Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Сьогодні поговоримо про мамкиних істориків, бо їх побільшало. До болотного покруча додався заокеанський. У січні 2025-го Дональд Трамп написав у себе у Ікс-Твіттері: «Ми ніколи не повинні забувати, що Росія допомогла нам виграти Другу світову війну, втративши при цьому майже 60 мільйонів життів». Минув місяць. Трамп поговорив з пуйлом по телефону і видав новий історичний перл.
They defeated Hitler and they defeated Napoleon. You know, they've been fighting a long time. They've done it before. But I think he would like to stop fighting.
Оце так. Росія вже не просто допомогла, втративши половину населення, а сама всіх перемогла, бо постійно воює. І саме тому зараз путлер хоче миру. Залізна логіка. От її сьогодні і розберемо. Дивіться та коментуйте це відео, радьте його друзям, ставте вподобайки, а ще підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», якщо досі ще не з нами. А ми послухаємо діда.
We have to understand our past. We have to understand our history. Because if we don't know our history, it could all happen again. Have to know our history.
Не дуже оригінальні, але все ж золоті слова. Хочеться йому відповісти нетлінним. Учітеся, діди мої, думайте, читайте, чужого навчайтесь і свого не цурайтесь. Свого, а не вигадуйте цифри і не мавпуйте за пуйлом про його побєду. Про неї ми вам уже розповідали. Якщо важко книжки читати, почніть хоча б з соцмереж. Там часом публікують хороші речі. Ось, наприклад, якийсь дід опублікував, либонь, найсимволічніше для США фото Другої світової війни. А, це той самий дід. Ще й лінк на Вікіпедію залишив. На світлині момент підняття американського прапора над островом Іводзіма 23 лютого 1945-го. Фото здобуло таку популярність, що на його основі створили військовий меморіал морської піхоти США на Арлінгтонському кладовищі. Трамп там бував десятки разів, а в хорошу погоду пам'ятник добре видно з Вашингтона. Також цей епізод обіграно у багатьох воєнних фільмах, які Трамп теж, мабуть, бачив.
You get it?
А може, він прочитав статтю у Вікіпедії, на яку сам же послався? Схоже, що ні, бо тоді знав би, що командиром групи бійців на фото командував українець Майкл, тобто Михайло Стренк. Саме так, найвідоміший прапор перемоги США у Другій світовій встановив наш земляк, вихідець з Лемківщини, мігрант у першому поколінні, до речі.
The people that came in, they're eating the cats. They're eating They're eating the pets of the people that live there.
Його батько, уродженець села Орябина на Пряшівщині, Василь Стренк, прибув до Штатів у 1921-му. У документах записався русином, але є підстави вважати, що він був з тих лемків, які вважали себе українцями. Бо село в листопаді 1918-го створило свою національну раду, яка проголосувала за прилучення до УНР. А троюрідний брат Михайла Стренка входив до керівництва місцевого аналогу Просвіти. У 1922-му Василь притягнув до себе в Америку дружину Марту з дворічним сином Михайлом, чи на місцевий манер Міхалом. Сім'я оселилася в Пенсильванії, де Міхал став Майклом або Майком. Після закінчення школи він працював на будівництві, а в 39-му вступив до морської піхоти. Підписав 4-річний контракт. На момент висадки на перший острів японського архіпелагу Іводзіму, чи по-японськи Іодзіму, він був уже заслуженим ветераном-сержантом. Мав з десяток орденів і медалей плюс 6 особистих подяк від президента Франкліна Рузвельта. Бої за острів, перше, власне, японську землю на шляху армії США, стали найжорстокішими за всю війну на Тихому океані. 20-тисячний гарнізон імператорського війська бився до останнього і поліг майже весь. Командувач, генерал Тадамічі Курібаяші очолив останню атаку своїх воїнів і героїчно загинув в бою. При цьому завдав американцям ще більших втрат – до 30 тисяч убитими, пораненими і зниклими безвісти. З важкими боями американці здобули найвищу точку острова – вулкан Сурібаті. Там встановили прапор, але маленький, невидимий здаля. Тоді на гору послали нову групу на чолі з досвідченим сержантом Стренком. Вони встановили великий прапор на вищій основі, і цей момент піймав у кадр єдиний допущений на гору фотокор Джо Розенталь. Згодом він отримав за цю світлину Пулітцерівську премію. Менш відомо про відео, зняте на аматорську камеру сержантом Білом Дженаутом. Він загинув через 9 днів після цих кадрів. Майк Стренк і ще два бійці з його прапороносної групи загинули ще раніше, протягом тижня з дня зйомки. Українець похований на Арлінгтонському кладовищі, на якому дуже любить позувати Трамп. Не завжди вдало, щоправда.
Donald Trump is facing criticism after smiling with a thumbs up at the graves of soldiers killed during the 2021 U.S. withdrawal from Afghanistan at Arlington National Cemetery.
I stood with different people over different graves and took pictures.
І сержант Стренк був далеко не єдиним українцем в армії США, і часто вони відігравали ключову роль у стратегічних операціях. Наприклад, у серпні 1944-го американці висадилися на півдні Франції і вдарили в бік території Райху.
На їх шляху була гряда Вогезьких гір. Єдиний прохід для танків – Бельфорський, відомий також як Бургундська брама, обороняли потріпані частини вермахту. На їх підсилення за фронтом була розгорнута свіжа 30-та дивізія військ СС, перекинута зі Східного фронту. У німецьких документах вона проходила як російська, але в її складі були також два українські батальйони і один полк білорусів. І раптом в кінці серпня американська розвідка дізналася, що есесівці з російської дивізії повстали в тилу німців. Жодного росіянина під рукою не виявилося, тож налагоджувати зв'язок закинули українця, лейтенанта 101-ї повітряно-десантної дивізії США Волтера Кузьмука. І це виявився дуже вдалий збіг, бо у есесівській дивізії повстали не росіяни, а два батальйони українських добровольців. До того вони 2 роки успішно воювали проти більшовиків. Але коли їх кинули проти французьких повстанців і союзників, українці з ними воювати не захотіли. Навпаки, кинулися бити російських есесівців і нацистів. Завдяки десантнику Кузьмуку українці з американцями порозумілися просто блискуче. За їх прикладом повстав уже цілий полк білорусів. Ті воювати більше не хотіли ні за кого і просто втекли через гори до Швейцарії. А 2 вересня українські добровольці розбили останню боєздатну частину 30-ї дивізії – батальйон російських казаків. Решту есесівців нацисти роззброїли і відвели подалі в тил, а вермахт кинув позиції в Бургундській брамі. Так українське повстання обвалило весь німецький фронт у південній Франції.
Доброго вечора, ми з України.
Те саме ми бачимо і на Східному фронті. Парадокс, але найвідоміший радянський прапор перемоги над Рейхстагом теж встановив українець. Групою прапороносців командував лейтенант Олексій Берест. Радянська влада його згодом наказала забути, а президент Віктор Ющенко присвоїв Бересту звання Героя України посмертно. Українці були чудовими воїнами, а часто найкращими. Найрезультативніший повітряний ас всіх союзних військ Іван Кожедуб, найкрутіший танкіст Дмитро Лавриненко, перший прижиттєвий двічі Герой Радянського Союзу Олександр Молодчий і Людмила Павліченко, найуспішніша дівчина-снайпер у всій світовій історії. Путін про це не подумав, коли планував напад на Україну. І взагалі, радянська армія лише наполовину складалася з росіян. Всі решта були представниками поневолених народів. Самих тільки українців за час війни до Червоної армії призвали 7 мільйонів. Після 43-го вони складали до третини всіх червоноармійців. Маршалів і генералів з України десятки: Тимошенко, Кулик, Єременко, Кирпонос, Москаленко, Черняховський, Малиновський, Рибалко, Лелюшенко, Костенко, Гетьман, Кошовий, Козак, Вершигора і багато інших. Ще чверть мільйона українців воювали в арміях західних союзників. Близько 150 тисяч зустріли війну у польському війську.
А у першому чехословацькому корпусі Людвіга Свободи українців взагалі було більше, ніж чехів чи словаків. До чого ми це все розповіли? Ні, не для того, щоб сказати, що Другу світову виграли українці. Висновок прямо протилежний. Перемогу тоді здобула не Росія, навіть не СРСР, не Сталін з Труменом чи Трамп з Пітуном. Ні. Перемогу над світовим злом здобула широка коаліція із 26 держав та ще десятків повстанських армій поневолених народів. Заперечувати це безмежна дурість або безкарна наглість, або творче поєднання цих двох діагнозів.
Вот теперь по поводу наших отношений с Украиной. Я позволю с вами не согласиться, когда вы сейчас сказали, что если бы мы были разделены, мы не победили бы в войне. Мы все равно бы победили. Потому что мы страна победителей.
Зараз у кремлівського кривавого дурандеса з'явився однодумець, який мислить у тих же категоріях, має ту ж зневагу до світу, побудованого на повазі до правил і кордонів, та хоче приймати рішення правом сильного. І ще теж дуже любить поговорити про історію.
History and culture, so important.
Таке ставлення і є справжнім запереченням результатів Другої світової війни і рішень Нюрнберзького трибуналу, за яким, нагадаємо, першим і найбільшим злочином нацистської верхівки було саме розпалювання агресивної війни. А Україні треба нагадувати світу і здурілим гебістам, чим закінчив Гітлер. І для цього треба знову об'єднуватися. Якщо вас зацікавили історичні марення заокеанського діда, пишіть про це в коментарях, і ми підготуємо про нього окремий випуск. Поки ж нам залишається вірити у вічне.
Ukrainians have survived Hitler and they've survived Stalin. They will survive Putin and Trump.
А щоб так і сталося, не припиняйте допомагати силам оборони України, бо іншого шляху у нас немає. Якщо ви дізналися щось нове з нашого відео, чи маєте свої міркування з цього приводу, пишіть коментарі, ставте лайк під цим відео, за бажання і можливості підтримайте нашу роботу на Патреоні чи просто донатами, щоб допомогти нам з англомовним каналом, де ми будемо розповідати історичну правду усьому світові. Слава Україні! Героям слава!